Всім привіт! Дуже цікава, інтересна тема. Так можна захищатися чи не можна, можна брати зброю чи не можна. А Ісус сказав, що не вбий. Ісус сказав, знаєте, як, що треба возлюбити, треба любити взагалі своїх ворогів і тому подібне. Дуже цікава тема. Давайте розберемося, що взагалі каже Біблія, що каже про це Слово Боже, і яким чином треба нам сьогодні взагалі поступати, і що треба нам взагалі робити, як чинити у даному випадку. На сьогоднішній момент в нашій країні відбувається війна. Ми знаходимося в Україні. І ви знаєте, що якщо ми візьмемо той терор, те насильство, яке відбувається в нашому суспільстві, то для цього взагалі є спеціальні люди, да, тобто це військові, які повинні зупиняти те зло і насильство, яке, наприклад, відбувається. Якщо ми говоримо